Відгук на сайті турфірми. Двічі відпочивала в Тунісі одна. Була в Хамаметі та в Джербі. Жодної непристойної пропозиції або непристойного компліменту на свою адресу не чула. Ніхто мене за руки не хапав і нікуди не затягував. Настя, шістдесят вісім років. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У школі дітей запитують, ким працюють ваші тата. Хтось каже бізнесменом, хтось військовим, у когось будівельником. Юрчик каже, а в мене тато піаніст у борделі. Вчителька обурюється і вимагає батька до школи. Той приходить і вислуховує гнівні тиради. Як вам не соромно таке дитині розповідати? На що батько відповідає, розумієте, взагалі-то я розробник, пишу розподілені обчислювальні системи під кластери, але хіба це поясниш десятирічному хлопчику? Знаєте, Леве Натановичу, раніше було краще. Влаштувався на роботу підлеглим, через рік став начальником. А що тепер? Підніматися кар'єрними сходами стало нереально. Я вам більше скажу, Семене Мойсеєвичу, до тих сходів стало нереально навіть підійти. Двоє знайомих зустрілися і якось випили. Один іншому й каже, сперечаємося на штуку, що я зможу вкусити своє око. Хм. Ну, сперечаємося. Перший витягує вставне око і кусає його. Другий офігів, але віддав тисячу. Перший каже, а сперечаємося, що за штуку я зможу вкусити своє друге око. Другий думає, ну не може ж у нього бути два вставних ока. Він же мене бачить, каже, сперечаємось. Перший витягує вставні щелепи і кусає своє друге око.